Сьогодні ми знову нагадуємо світові про кожного полоненого. Вимагаємо їхнього повернення додому. Свобода наших захисників – це обов'язок кожного з нас. Олексію, ми чекаємо тебе вдома. Ти не один. Прошу всіх присутніх підписати прапор Герою України.
Переселенка з Донецької області Галина на акції полонених та зниклих безвісти у Чернівцях. Вона не пропустила жодної з грудня 2023 року, відколи такі заходи організовують. 3,5 роки тому у полон потрапив її чоловік. Сталося це під час оборони Маріуполя, ще коли тривали вуличні бої.
Зв'язок обірвався і приблизно до десь там 14 березня почали приходити смски. Ну, в основному він писав: "Я живий, як ви там", ну, останнє смс мені було 15 березня. І потім мені ще знайома казала, їй смс від мого чоловіка було 16 березня, в якому він написав, що все я своє відвоював. Ось такі у мене мурашки. І ми не знали, що це означає, що відвоював, ну і все. Потім мені зрозуміло, що з 17 березня він вже потрапив в полон.
Аби перевірити, чи чоловік справді у полоні, Галина їздила в колонію у Оленівці та передавала передачу і коротку записку.
Там привозиш і треба написати заяву, перерахувати все, що ти привезла. Ну і тобто, якщо людини такої нема, то в мене це не приймуть. Тобто я хотіла поїхати і дізнатись, є він там чи нема його там. І в мене її прийняли. <clears throat> От, тобто він там був.
Незадовго до цього Галина пройшла допит. Так звані ДНРівці 2 доби утримували її без їжі та води, перевіряли телефон та допитували про те, чи справді чоловік військовий.
І <clears throat> на ранок нас вивели в коридор, зв'язали руки отак от скотчем, посадили в автобус. Це було, ну, страшно. І кудись повезли. Все, вас повезли, нам сказали, фільтраційний табір якийсь. Тобто, да, за те, що ми просто українці.
Попри легенду Галини про розлучення із чоловіком-прикордонником, їй поставили відмітку про причетність до Азову і відпустили. Це вважалося пройденою фільтрацією. Після візиту в Оленівку жінка з дітьми змогла виїхати на Буковину.
Ми прямо в дорозі вже українською розмовляли. Отак. Настільки і діти одразу. Прямо от виїжджаючи з окупації в дорозі вже. І ми в'їхали в Україну і почали українську, і волонтери українською, і це так приємно, і, ну, неймовірно просто кайф. Мене російська зараз дуже тригерить, прям дуже, я не можу переносити.
Так російськомовна родина перейшла на українську у дорозі з рідного Мангуша. Через 1,5 року Галина почала поступово дізнаватися інформацію про чоловіка від звільнених з полону військових, які були з ним. Тож змогла відстежити, куди його переводили упродовж 3 років.
Після Оленівки був Донецьк, після Донецька була Горлівка, після Горлівки була Кіровське, після Кіровської зараз інформація в мене Оренбурзька область, місто Орськ. Повивозили їх тепер на Росію. Був хлопець, якого обміняли 31 грудня 24 року, який разом з моїм чоловіком потрапляв в полон. І він мене знайшов, і ми з ним розмовляли в новорічну ніч.
На Буковині діти Галини навчалися у місцевій школі. Син одразу після повноліття долучився до сил оборони, а Галина не повернулась на роботу, бо вважає, що волонтерити для військових зараз важливіше.
Плетіння – це як медитація. Я можу думати про чоловіка, про те, як він там без нас, як йому важко. Можна поплакати тут просто. З травня 22-го по цей день ми плетемо сітки без перестанку. Вони потрібні і потрібні. Завдяки нашим цим сіткам ми захищаємо військових, маскуємо техніку і ми спасаємо їм життя. З вижницьким листям. Туди. Кожен обмін – це маленька смерть. Кожен раз. Кожен раз ти щось очікуєш, а іноді вже стараєшся не нервувати, вже, ну, як буде, ну, не можеш на це ніяк вплинути. Просто всі ці обміни дуже боляче проходять. Думаєш, що буде твій рідний, і потім дізнаєшся, нема. І все. І так опускаються руки.
Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.